Діти
На славній землі українській.
И есть в кармане пачка сигарет, значит, все не так уж плохо на сегодняшний день. И билет на самолет с серебристым крылом, что, взлетая, оставляет земле лишь тень.
Як мені набридло слухать. Це ж страхіття, в'януть вуха. Всі повчають, закликають, ще й хворобами лякають. Бережи здоров'я, кажуть. Та я не слухаю їх даже. І кому яке з вас діло, як Хома ваш буде жити? Буду їсти і сидіти. Хай біжить куди хто хоче, робить хай зарядку. А Хома поспить і вийде. І буде в мене все в порядку.
Доброго вам здоров'я! Де ж ви так довго гуляли?
Здоров'я шукали.
І знайшли?
Здоров'я на дорозі не валяється.
Але як його зміцнити, ми все ж таки дізнались.
Як же?
Як здоровими нам буть і пройти щасливу путь. Учить молодь, учить молодь, учить молодь. Не хворіти і рости, і здоров'я зберегти. Учить молодь, учить молодь, учить молодь. Як здоров'я зберегти, по життю як пронести. Учить молодь, учить молодь, учить молодь. Будь щасливими завжди, і творити, і рости. Учить молодь, учить молодь, учить молодь.
А це хто? Бува не Хома. Взяв цигарку ти у зуби, не цілуй дівчину в губи.
Розум лишить тебе сам, якщо вип'єш ти сто грам. Якщо ж будеш зловживати, цироз може доконати.
Хто наркотики пізнав, той за смертю в чергу став. Все життя твоє, як дим.
І помреш ти молодим.
А чи знаєш ти, Хомчик, що вчені довели, що нормальна тривалість життя людини
сто п'ятдесят років! Мікеланджело створював свої шедеври до вісімдесяти дев'яти років.
Тіціан до дев'яноста чотирьох років.
Лев Толстой до вісімдесяти двох років.
Томас Едісон до вісімдесяти чотирьох років.
Віктор Гюго до вісімдесяти двох років.
Середня тривалість життя українців
п'ятдесят сім років.
Я
Ні, це не діло. Мені ота цифра більше подобається.
Своє здоров'я кожен має, не кожен вміє берегти. Той той
Колиться,
Випиває, за цигаркою тремтить.
той
Коли ж хвороби розтривожать і запізніле каяття, тоді, на жаль, не кожен може.
Зцілить отруєне життя.
Та кажіть же швидше, що мені робити.
Послухай, Хома, послухай, народ, який у нас вийшов віршопльот.
Вірші для вас ми римували, щоб ви здоров'я шанували.
Якщо ти здоров'я цінуєш своє, значить і майбутнє у тебе є. Ти вже дорослий вибір маєш, якщо ти не п'єш, себе поважаєш.
Ніколи не лінуйся наркотики геть, про шкідливі звички ти забудь.
Так а як же ж це?
Для початку приберемо з дороги це сміття.
Ми за здоровий спосіб життя! А ще кожен день починай з зарядки. Щоб рости нам сильними, спритними, умілими, щоб рости здоровими, ми зарядку робимо.
Майбутнє наше – то лиш наша справа, лиш наших рук і совісті, й ума. Кивать на когось ми не маємо права, та й кивать на кого нам нема.
Тож всім нам треба пам'ятати, шкідливі звички несумісні з життям. Усе залежить лише від нас із вами. Гарненько ти цю істину затям.
В твоїм житті ще будуть негаразди. Та вірю я, досягнеш ти мети. Нехай не слабне розум твій і воля. Здоровим глуздом далі в світ іди.
Як же ж гарно, що я вас зустрів. Тепер я розумію, що здоров'я всьому голова, здоровому все чудово. Здоровий будеш, все здобудеш.
Здоров'я!
Це ранок зі свіжим повітрям.
Це сонце, що гріє ласкаво і привітно.
Здоров'я!
Це смак свіжих ягід дозрілих.
Це спорт, що дає нам наснагу і силу.
Це сон, що на крилах нам зорі несуть.
Бери це сміливо, мій друже, у путь!
Та тільки на цьому шляху пам'ятай, цурайся цигарки, від чарки тікай. І знай, любий друже, у цьому житті, чи бути здоровим,
Вирішуєш ти! Сьогодні за здоров'я наша агітація.
Здорові діти, здорова нація! А щоб ще раз тобі довести нашу правоту, познайомся з нашим однокласником Леоном.
Леон це лев чи хто?
Знайомтеся, учень Дев'ятого класу Гришинської школи.
Рекордсмен Донецької області, рекордсмен і чемпіон України, чемпіон міжнародних змагань з гирьового спорту серед юнаків
Білицький Леон!
Вдох глубокий, руки шире, не спешите, три, четыре.
Один, два, три, чотири,
Духа грация, пластика, общеукрепляющая, окрепляющая.
Власний рекорд Леона сто сорок два поштовхи, тоді як абсолютний рекорд України сто сорок вісім разів.
Я здоров'я не гублю і мівіну не люблю. Шкідливих звичок я не маю і вас до цього закликаю. Бути здоровим чи ні, твій вибір. Зроби його.
Обери життя, а не смерть.
Ми молоді, сповнені мрій і сподівань.
Ми – майбутнє України, її надія.
Ми рішучі у своїх прагненнях.
Ми впевнені в своїх силах і в своєму успіху.
Здоровий спосіб життя
– це наш вибір!
Життя складне, і
кожен день не проживеш ти у вирі пісень. Проблеми будуть завжди, завжди, не бійся їх, вперед іди. А один, кинь цигарки і ти не один. Це вже віджите є новий путь, обрії нові вперед ведуть. Все, що нам дарує життя, все, що несе майбуття, все, що здатне на чудеса, все є людина, все є краса. Ми щастя бажаємо всім, ти будь сильним і молодим, ви цінуйте дружбу і любіть, разом всі в радості будемо жить. Українці будуть жити сто п'ятдесят років.